З нами на зв'язку Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павле, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про наслідки ось цього кривавого терору, який чинять російські окупанти, продовжуючи гатити по Донеччині. Ми розуміємо, що це найбільш гарячіший напрямок. Ми знову ж таки розуміємо, що поранених і вбитих, їх кількість збільшується щодня з кожним обстрілом. Але зараз найголовніше рятувати життя. Тож в якому стані поранені від останніх обстрілів?
Так, обстріли тривають фактично цілодобово на Донеччині. Вся лінія фронту під постійними обстрілами з використанням всіх видів озброєння, у тому числі і авіації, яка дуже часто застосовується ворогом. Сьогодні це Авдіївка, Очеретинська громада військової адміністрації, місто Костянтинівка під постійними системними обстрілами з застосуванням РСЗВ та ствольної артилерії. За сьогодні 6 осіб поранено, всім надається необхідна медична допомога. Вчорашній ракетний удар і обстріли Костянтинівки за добу 13 осіб поранено і одна особа загинула у Краматорську. Всім надана необхідна медична допомога, де необхідно локально на Донеччині, тому що медицина у нас функціонує і лікарні, які віддалені від лінії фронту, так само і операції проводять, і потім вже також надається і стаціонарне лікування, де необхідно більш <clears throat> таке якісне і більш серйозне втручання. Відповідним чином у нас також налагоджений і алгоритм логістика. Ми евакуюємо після стабілізації стану пораненого до сусідніх областей, де відповідні профільні лікарні так само надають допомогу. Тому обстріли тривають. Дякуючи нашим енергетикам, відновлення критичної інфраструктури і енергосистеми відбувається буквально відразу після обстрілів. Так, прикладом, вчора Курахове було під шквальним вогнем більше 1,5 години, і після цього буквально енергетики приступили до усунення наслідків порушень. І сьогодні вже на 15 годину всі абоненти, які лишились без електропостачання, електропостачання відновлено. В цілому система енергопостачання, електропостачання по області є сталою, контрольованою, лімітів наразі не встановлено. Ми користуємося як внутрішньою генерацією, так і використовуємо транзитну генерацію, транзитні лінії і транзит електроенергії.
Так, це дійсно здається нереальним в тих умовах, в яких вони працюють. ДТЕК оголосив наступне, що за 2 доби енергетики, як ви сказали, відновили електрику для понад 6 тисяч домогосподарств і повернули світло у понад 26 населених пунктах Донеччини. Скажіть, на тепер, на якому етапі евакуація мирних з Бахмута? Чи лишився хтось там ще?
В Бахмуті лишилось менше 3 тисяч осіб, ті, які навідріз відмовляються евакуюватись. По дітям наша статистика, ті, які можуть евакуюватись, це 33 дитини. І застосовуючи зміни до 841 постанови, де застосовуються вимоги обов'язкової евакуації в примусовий спосіб, це дітей з принаймні одним з батьків, евакуація продовжується. І не тільки в Бахмуті, ми пішли охоплюємо фактично всю лінію фронту і Часів Яр, і працюємо плідно над Торецьком, Авдіївкою. Так, для прикладу, в Авдіївці, де менше 1500 осіб лишилось, дітей було 7 днів тому 42 дитини. Наразі лишається 13 вже дітей. І знову ж таки, це ті діти, які з батьками навідріз відмовляються евакуюватись, але вчора було начальником ГУНП області передано ще одну броньовану капсулу, відповідно екіпаж «Білих янголів» функціонує, і робота з евакуації в першу чергу дітей з батьками з прифронтових регіонів триває. Евакуація обов'язкова по регіону. Ми повинні розуміти, що лишились ті люди, які просто вже точно не хочуть, і це дуже складна робота їх умовляти, щоб вони виїжджали, тому що з 1 670 000 більше 1 100 000 чоловік з Донеччини виїхали, і це результати роботи з 24 лютого 2022 року.
Тобто навіть коли за ними приїздять, вони все одно продовжують чинити опір і не хочуть сідати в цю капсулу.
Ну, я дуже детально знаю, як це відбувається. Опір – це навіть м'яко кажучи. Те, що вони говорять, як вони відносяться до цього і так далі. Але це життя дітей, тому ми продовжуємо працювати.
А куди їх вивозять?
Є чіткий маршрут, і у нас є заклади. Якщо діти, це заклади по областям, спільно з координаційним штабом, який очолює Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, і чітко злагоджена робота, де діти будуть перебувати весь час, скільки необхідно до моменту, коли їм буде куди і коли повертатись вже в рідні домівки. Тобто це заклади, дошкільні заклади, це заклади інтернатного типу, це санаторії, профілакторії, різні по областям, вони обрані відповідні області по Є своєрідна мапа на нашій мапі держави, де розташовані ці заклади і куди дітей централізовано вивозять. Наприклад, Бахмут централізовано були діти, які, якщо не мають бажання, батьки ж можуть сказати, у нас є родичі, наприклад, на Дніпропетровщині, Сумщині, Полтавщині тощо. А ті, які погоджуються, то там централізовано рух був в сторону Закарпаття.
Пане Павле, є українці і на тимчасово окупованій території, тому запитаю вас стосовно інформації, яку надав Генеральний штаб Збройних сил України 15 березня. Повідомили, що в окупованій Горлівці Донецької області розпочали чергову хвилю мобілізації в російську армію. Чи є якісь способи українцям, які там вимушено перебувають, уникнути цього?
По-перше, я вам скажу, знаєте, і знову ж таки, з оперативних джерел, я ними доволі часто користуюсь, у тому числі, незадоволення населення тимчасово окупованих територій, воно і полягає в тому, що там мобілізація, її так називають, але це фактично силоміць під дулом автомата людей беруть і мобілізують, як вони називають, до лав там народної міліції, так званих Збройних сил ДНР чи Збройних сил Російської Федерації. І ті люди, які лишились взагалі на території окупованої, тимчасово окупованої Донеччини, ну зараз дуже важко сказати, що чоловіче населення є ще кого мобілізувати. Тому що перша хвиля, саме перші півроку активних бойових дій за південь області, саме в перших рядах і битва за Маріуполь, і Волноваху використовували саме мобілізовані з так званої ДНР і ЛНР чоловіки, і ми розуміємо, що багато хто звідти не повернувся, точніше, більшість з них не повернувся.
Дякуємо вам за надану інформацію. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був в ефірі марафону «Єдині новини».